Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. О, круті смішні історії. До речі, ти дуже смішно шутиш. Дякую, мотоцикл, будь ласка. Стоп. А на що ми наїхали? Ем, я не знаю. Давай лучше по домам. Добре. І зато добре, що я до тебе вчора прийшов в гості, до дядьку. Добре, давай по гаражам, по домам. Тобто. Ну, давай. Я поїхав тож. Прокидайся і співай! А, що це за бумажка? Ще провіримо. Ще перевіримо, наскільки воно схиться. Ще принесу його додому. О, там, там якийсь випуск, щоб я мала зняти. Чи всі? Щоб я мала зняти всі випуски. Е, сорок. сорок ти. сорок. сорок. Хм, як лі це дивно.